Обприскувач Мрія вісім літрів показує, як працює рідна насадочка. Натискаємо клавішу і поїхали. Це в нас туман. То можна обробляти доволі таки велику площу, як для такого маленького компактного оприскувача. А якщо треба більш точково, відкручуємо насадочку. І струя у нас ось така на декілька метрів вона дістає без проблем. Тобто обирайте, що вам треба. Розхід мінімальний, також є регулятор обертів. Тобто, якщо вам треба два кустики біля себе і не хочете залазити до сусіда, не обов'язково натискати клавішу, можна просто оберти накрутити на самий мінімум. І все. Тобто аж біля себе потихесенько, і можна регулювати це. Обирайте, скільки вам треба. Ось максимум і мінімум ось такий. Тобто все дивлячись, які у вас задачі для роботи. Замовити можна в нас на сайті, посилання на сайт в шапці, а номер для замовлення в описі.